Previously.
У попередніх серіях.
Він тобі подобається?
Ні. Майже усі мої подруги у нього закохувались. Сумно, правда?
Коли Мія їхала по обміну, ми склали список за і проти, який допоміг нам розібратися у наших почуттях. Ейтан Керемаков. Ебігейль, вона розіслала твій список за і проти по всій школі.
Можна у тебе зупинитись? Я не завдаватиму вам клопотів. Це не назавжди. Так, все нормально. Бувай.
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
And double battement frappe.
І ще раз фрапе, ще, ще.
Out. And petit battement.
Слабкий мах.
Everyone thinks a farm is a dangerous, but not to me.
Усі думають, що на фермі небезпечно, але не для мене.
Releve.
Поворот.
I know every rabbit hole, broken fence, and rusty nail.
Я знаю усі кролячі нори, де дірки у парканах та ржаві гвіздки.
And nice long
Тягнемо шию.
No matter where I am.
Де б я не була, я в безпеці.
ribs in tight.
Живіт у себе, Таро.
And balance. And down. And thank you, ladies.
Стоїмо. Опустилися.
To the center, everyone.
Відновились, дякую, леді, усі у центр.
Tara,
Таро,
you may join us.
приєднуйся до нас.
But the academy is a whole other.
Але академія як інша планета.
One minute you think you know your way around.
Спершу тобі здається, що ти знаєш, де ти,
The next,
Tara, plie.
а потім
you realize you're in a mine.
Таро пліє.
усвідомлюєш, що ти на мінному полі.
Everywhere I look, there's a new trap.
Куди не глянь, пастка.
Він пахне Різдвом. Як він їсть, як говорить про речі, серйозні речі.
Another enemy.
Ворог.
Небезпека за кожним рогом. А коли думаєш, що гру вже скінчено, Всесвіт дарує тобі іще одне життя. Спочатку люди думали, що я схиблена на чоловічих роздягальнях. Тепер цей список. Що може бути гірше?
Якщо ти вже запитуєш.
Я хоча б не перший недолік у тому списку. Може, подякувати тобі?
Мені справді шкода, Кет. Я не хотіла тебе у це втягувати.
Я така. Ще одна перешкода на твоєму шляху до Ейтана.
Я намагаюся підібрати причини, щоб ти не почувалася так.
Ось чудова причина. Мій брат розіб'є тобі серце, і коли це станеться, я не подам тобі хустинки.
Обіцяю, що уникатиму його. Як думаєш, Абігейль надіслала його третєкурсникам?
Він читав.
Вбийте мене.
Невеличке опитування. Хто знає, що таке патадо?
Патадо – це танець удвох.
Добре. Це дослівний переклад. А що насправді ховається за цими французькими словами? Яка метафора? Патадо. Два тіла, одна душа. Хлопець і дівчина у танці зливаються в одне почуття. Це тема сьогоднішнього заняття.
Я ще не танцювала з хлопцем. Правда. У нас вдома дівчата танцюють з дівчатами, бо немає хлопців.
Не хвилюйся, першокурсники милі істоти, які добряче відтопчуть тобі ноги.
У патадо є три важливих елементи. Довіра. Добре, передавай. Продовжуйте. Єднання. Чудово. І що найважливіше – спілкування. Без них. Наша зіркова пара третьокурсників погодились показати вам своє патадо. Ейтане, Елізабет, вітаю вас. Розбийтесь по парах, ти з Шоном. Щоб віднайти єднання, вам потрібна довіра і спілкування.
У тебе завжди липкі руки.
У мене на тебе алергія.
Зосередьтесь на партнері. Ніщо інше не важливо.
Хочеш, щоб вона була у гіпсі?
Спокійно, у тебе все виходить.
Класне заняття. Я про те, що Патрік чудовий вчитель. Ти думаєш, це Всесвіт звів нас разом?
І ще одне. Я домовився з міс Рейні, що ви поки відпочинете від нормативних занять. Не занадто радійте. Замість них ви будете робити мої вправи. Лишайтесь у парах, вибирайте вправи. Пам'ятайте, що вони будуть оцінені.
Чудово. Один із закритими очима, а інший поводир. Гидота.
Поміняйся зі мною, прив'яжися на 24 години до Ебігейль.
Я краще сама собі очі повиколупую. Не може бути 24 години. Ні у кого більше нема таких термінів.
У мене є 20 питань за 24 години.
Це воно? Спитайте, що вам одне в одному подобається. Але відповіді мають бути щирими.
Наче я цікавлюся Крістіаном. Тому ти не одна.
Стрілець. Улюблена страва – піца. Немає щасливого числа. І все.
Ні, це важлива вправа.
Я знаю про тебе все. Передавали у шкільних новинах.
Куди ти?
На пляж.
Обожнюю це місто.
Який же тут краєвид.
Я піду пошукаю Крістіана.
Ми будемо тут розглядати кралечок.
Чудово.
Мені вже подобається ця вправа.
Ти стежиш за людьми?
Не завжди. У тебе ще 19 питань. Звідки ти?
Малабаб. Це передмістя.
Біля пляжу. Щасливець.
З притону.
Притон?
Притулок, де живуть бідні.
Ти думаєш, я багата?
Ти вчишся в академії?
Ти теж?
Це інше. Та й ненадовго.
У тебе є брати чи сестри?
Брат.
Ви близькі?
Він у Брокен-Хіллі.
Я мала на увазі емоційно.
Він теж людина. Чому б нам не бути близькими?
А батьки? Чим займається твій тато?
То тим, то тим.
Ти мусиш відповісти.
Хто сказав?
Це правила. Чим займається твій тато?
Правила, гаразд, моя черга. Як далеко ти заходила з хлопцями? Правила? Як далеко? Є перша база, друга база. Ти хоч чула, що є різні бази? Ти цілувалася з хлопцем? Ні, справді. Може, я тобі допоможу?
А може, ти зникнеш?
У мене лишились питання.
Ебігейль, я намагаюсь читати.
А я намагаюсь зміцнити прес.
Ми могли б робити це на пляжі.
Я не ходжу на пляж.
Тобі огидне свіже повітря?
Мені не подобається пісок, сіль і сонце.
Чудово.
Хочу водички.
Я теж. Ми ж не хочемо, щоб ти померла від спраги.
Мені не цікаво. Я роблю це заради навчання. Мені байдуже, який у нього улюблений колір і чим займаються батьки.
Він тобі сказав хоч щось?
Це він.
Давайте підемо на пляж робити вправу. Буде так весело.
Я не знала, що він буде тут. Чесно.
Так, що ти тут робиш?
Переваги третьокурсників. Дайте вгадаю, Патрікова вправа з довіри, єднання і спілкування для першачків? Не лінуйтесь.
Дякую, і самі впораємося.
Таро, м'яч. Приєднуйтесь, якщо хочете.
Не дивись так на мене.
Як ти?
Може, я у пов'язці, але не сліпа.
Це ж лише футбол, будь ласка.
Я вам не ворота. Ну, все, годі. Мішень іде. Таро, йдеш?
Я залишусь.
Подавай, Таро.
Я ще не закінчила вправу із Крістіаном.
Ходімо звідси.
А знаєш, у цьому сценарії не передбачені походи у туалет.
Потерпиш.
Але ж не добу. Я зголоднів.
Я теж.
Плаваємо і на обід?
Я пошукаю їжу.
Зачинено на дезінфекцію. Піди в інший. Чому у чоловічих туалетах так смердить?
Чому ти така жорстока?
Я констатую факт. Тут смердить.
Ні, я про Тарин список. Навіщо ти його розповсюдила? Це жорстоко і було зайвим?
Менше думок, більше справ. Доки ми не померли від задухи.
Ебі, я не можу, коли ти слухаєш. Ти можеш щось насвистіти чи наспівати, доки я тут. Будь ласка.
Швидше.
Я все одно не розумію, навіщо тобі було спамити той лист усім.
Ти наче діставучий комар, що гуде під вухом.
Це недобре. Ти не хочеш сподобатись. Гаразд, я не скажу ані слова. Тримай.
Вуглеводи після 3? Краще вже з'їсти добре просмажений автомат з чіпсами.
А де Тара?
Я не бачив.
Привіт, мала. У машині багато місця. Сідай. Ти що робиш, принцесо?
Іншим разом.
Ти смерті шукаєш?
Ти не бачив, що це вони до мене чіплялися?
Яка різниця? Не треба було нариватися на бійку. Чому ти ще тут?
Щоб ти знав, я чекала автобуса.
Що, сьогодні без лімузина?
Коли це ти бачив мене на лімузині? Ти нічого про мене не знаєш.
Я знаю більше, ніж треба.
Я ще не зустрічала таких грубіянів. Мама не вчила тебе манерам.
Вона померла. Подзвони їй, якщо хвилюєшся.
Хто сказав, що я хвилююся? Я перевіряю повідомлення. Те, що ти знаєш.
Я все бачу. Елемент спілкування, схоже, працює.
Так.
Can you see this?
А це ти бачиш?
Не уявляю, що було б, якби я втратила маму.
Не уявляєш.
Вона танцювала?
Так, коли була молодою.
І тому ти в академії?
Я пообіцяв мамі, що піду на проби, та це не означає, що я лишуся.
Ти підеш?
Це не для мене.
Я тобі не вірю.
Як хочеш.
Я бачила, як ти танцюєш.
Думаєш, ти знаєш мене? Правда чи брехня? У мене є брат.
Правда? Він у Брокенхіллі.
Добре. Скажімо, я потрапив у біду. Це серйозно. Мені потрібна допомога. Я подзвонив йому?
Не знаю, напевне. Ти казав, ви близькі.
Ти хочеш почути відповідь, що брат допомагає братові? Але все не так. Він не брав слухавки, доки я не подзвонив з міського, і він не знав, що то я. Правда чи брехня?
Хотіла б я сказати, що брехня, але...
Нічого ти не знаєш. Я дзвонив. Ми з братом більше не близькі.
У мене є ще одне питання. 20-те.
Здивуй мене.
Навіщо ти розповів усім, що я була у чоловічій роздягальні? Ти ж знав, що це сталося випадково.
Чого б це мені таке робити?
Невже знову брехатимеш? Я знаю, що це ти.
Там був не лише я. Ніколи не задумувалась.
Тут написано 2 риска 4 години, а не 24.
Таро, як гадаєш, тут написано 2 риска 4 чи 24?
Тут є 2 і 4.
Хочеш знати, чому я придираюся до Тари? Бо ви троє придурків.
Треба поговорити.
Що сталося?
Наче ти не знаєш. Ти постійно насміхався з мене.
Перепрошую.
Під час вступу розказав усім про чоловічу роздягальню. Це ж був ти, правда?
Визнай, що це весело.
А залишити мене на пляжі? Сміхота.
Ти ж була не з нами.
Нічого не кажеш про мій список за і проти.
Я не знав, що треба щось сказати.
А вже ж треба. Через тебе наді мною сміється уся школа.
Чому це через мене? Чесно кажучи, мені було соромно. Я говорив з тобою декілька разів, а ти написала усе це і розіслала усім. Серйозно, про що ти тут говориш? Я ж навіть не знаю тебе.
Таро. Таро.
Вона не може зараз говорити.
Може.
Ти казала, що тебе дістали дівчата, які йдуть від тебе до Ейтона.
Я ненавиджу бачити, як ображають друзів.
У дитинстві попереджуючі знаки розставляли для мене мама і тато. Тут мусимо покладатись одне на одного.
Я бачу, що вчорашня вправа не пройшла марно.
Віра у те, що ми не підведемо друзів. Згода і незгода.
Краще. Хороша робота.
Ми визнали, подобається це нам чи ні, що на наступні 3 роки ми пов'язані однією невидимою стрічкою. І, можливо, колись ми вийдемо на спільну дорогу.